Усіх вітаю, шановні глядачі каналу. Давайте з вами сьогодні подивимося про людину, яка буде наступним в майбутньому і від сьогодні, від вчора впливати на майбутнє України, на політичні рішення. Це Юлія Свириденко, яку призначили прем'єр-міністркою. Давайте <clears throat> перш за все подивимося її професійний рівень. Наскільки вона професійна людина саме в сфері, <clears throat> в тій сфері, на яку її, в тій посаді, на яку її призначили, наскільки вона професійна. Ну, ви знаєте, <clears throat> ну, дивіться, показують дев'ятка жезлів. Це дуже-дуже довгий шлях, важкий шлях. Тобто людина пройшла в своєму житті нелегкий шлях до, от вона стабільно є професіоналом. Тобто це людина, яка знає, як стабілізувати, ну, тут економіку, економічні якісь процеси. <clears throat> Треба подивитися, ким вона була до цього, можливо, в якійсь економічній сфері. Але вона є професіоналом, це 100%. І вона дуже мила особа, тому що тут показують дочка кубків, це людина, яка з гарним настроєм. З гарним настроєм. Давайте подивимося, <clears throat> що вона зробить для України та українців на своїй посаді. Юлія Свириденко, що вона зробить для України та українців на своїй посаді? <clears throat> Прем'єр-міністрка нова, що вона зробить для України та українців? Дивіться, та сама карта, сама перша випадає, <clears throat> яка випадала в попередньому розкладі. І так, що вона зробить для України та українців? Подивіться, ті самі карти. Цих дві карти тільки що випадали. <clears throat> Ну, тут показують довгий шлях в неї на цій посаді, тобто до посади, і на цій посаді вона буде. Дев'ятка жезлів – це коли людина набиває, скажімо так, собі гудзі на голові. Чому? Тому що важко, важко. І в неї шлях на цій посаді нелегкий буде. Довгий, нелегкий шлях. Багато вона буде помилятися, багато вона буде Ну, розуміти, набувати досвід, ви розумієте, вона ж перший раз, вона не все життя була на цій посаді, і вона буде здобувати досвід, але нелегко. Це буде нелегко. Для неї самої це буде нелегко. І тому <clears throat> вона буде методом спроб та помилок іти далі, робити якісь свої, можливо, висновки, пробувати експериментувати, тобто все робити для того, щоб досягти якихось результатів. Але мені не подобається, чому тут карта четвірка чаш. <clears throat> Таке враження і відчуття, що Юлія Свіріденко чи Свириденко, <clears throat> я не знаю, як правильно, що вона хоче якісь нові правила впроваджувати. Розумієте? Але ці правила не зовсім будуть сприйняті суспільством так, якби добре. Ніби <clears throat> виглядати буде, що все добре, що вона старається на краще, що все стабілізується, вона буде стабілізувати ситуацію, і люди ніби будуть задоволені, <clears throat> але потрібно буде нові якісь правила впроваджувати. Розумієте? Тобто, це така, знаєте, вона мені, от по цих картах вона мені нагадує таку мурашку, яка щось робить, щось намагається щось зробити, щось копошиться, щось. І <clears throat> вибачте за таке порівняння, але от така думка приходить, я мушу її озвучити. Але набиває гудзі на голові, але потрібні якісь кардинальні зміни, <clears throat> тому що система, яка є в Україні на сьогоднішній день, вона потребує кардинальних змін. Розумієте? І люди будуть потребувати кардинальних змін. А тут в цій ситуації будуть присутні підводні камені. А підводні камені – це наші олігархи і їхні діти. Підводні камені – це наші олігархи, їхні діти і їх інтереси. І їх інтереси.
Тому Юлії Свириденко тому й буде дуже сильно важко. Вона така роботяжка, трудяшка, тому що по цій карті вона трудиться, вона щось хоче змінити, вона дуже старається, але олігархи, на превеликий жаль, маючи свої інтереси, і мають свої інтереси, і тому потрібно їй буде інший підхід. Хоча вона це зрозуміє згодом, коли вона вже буде на посаді довший період часу, вона це зрозуміє згодом. Також, що показують ще карти. Все ж таки, методом спроб та помилок вона досягне того результату, досягне. Вона все ж таки якісь нові правила впровадить. <coughs> Я вибачаюсь. І ці нові правила, вони будуть стосуватися, це будуть офіційно впроваджені нові правила, які стабілізують ситуацію в Україні, економіку в Україні, і також які будуть працювати щодо цих олігархів, які будуть, наприклад, вони хочуть відстояти свої інтереси, але завдяки тим правилам, які будуть офіційно впроваджені Юлією Свириденко, то це унеможливить їхній такий сильний вплив на роботу саме Верховної Ради, саме. Тобто вони не зможуть вже, от якийсь такий закон буде впроваджений, що вони не зможуть настільки впливати. Тобто я можу сказати, що Юлія Свириденко буде дуже гарно працювати і дуже хороший вплив буде мати для України і українців на всі процеси, тому що вона і олігархів поставить на місце, і також для людей це будуть якісь нові правила, які будуть дуже гарно. Це стабілізація економіки. Також показують, що тут показують війна, тому що король мечів у нас випадає і колісниця. Тоді, коли вона стабілізує якусь економічну ситуацію і якісь нові правила впровадить, це дуже гарно вплине на, тобто це вплине дуже гарно на хід подій саме військових, тому що тут показують, що буде активна боротьба, і ми зможемо протистояти краще. Можливо, це якісь нові закони і правила, які будуть стосуватися військового бюджету. Може бути так, розумієте? І це вплине дуже, дуже, дуже активно На хід подій саме військовий. Давайте перевіримо цю карту, тому що ця карта колісниця — це <clears throat> рух вперед, амбіції, рух вперед, сила, воля, все присутні, але тут у нас наш ворог випав. Давайте подивимося. Дивіться, ті правила, які вона впровадить, може, вам не дуже видно, зараз я. Ті правила, які впровадить Юлія Свириденко, <clears throat> тут показано, що великий страх буде наганяти саме на нашого ворога. Тобто нашому ворогу Юлія Свириденко не дуже буде подобатися. А чому не буде подобатись? Тому що ті дії, які вона буде робити, це буде давати шанс для України та українців, для економіки, для державності, для політики, для прав і правил і прав, для якихось юридичних моментів. А це буде суперечити, ну, зрозуміло, що це суперечить тим намірам, які <clears throat> хотів собі. І, скоріш за все, ви знаєте, я так думаю, що Росія, російське керівництво мало своїх кротів, і вони розраховували на якісь економічні такі вигоди для себе, що буде для них, що те, що діється в Україні, буде грати на їхню сторону. Але не так сталося, як гадалося, і, бачите, закриваються шляхи для Росії. І вже не буде, скоріш за все, що ці олігархи мали зв'язки з Росією, і тому Росія буде в шоці, скажімо так, м'яко кажучи, від дій Юлії Свириденко. Дуже гарне призначення. І тому я можу сказати впевнено, що Юлія Свириденко дуже багато хорошого зробить для України та українців. І <clears throat> будуть страждати як олігархи, так і наш ворог від її дій. Вона, як та мурашка, як та бджілка, буде копошитися, буде працювати плідно, щось робити, змінювати. Ну, тобто це трудяга, трудівниця така, яка, не покладаючи рук, буде намагатися змінити ситуацію до кращого, і таки вона досягне стабільності по четвірці пентаклів. Що ще запитаємо за Юлію Свириденко? Наскільки довго вона пробуде на своїй посаді? Давайте подивимося.
Дивіться, ті самі карти, які тільки що були присутні і випадали. Ну, по крайній мірі, дев'ятка жезлів — це 9 місяців, це 100%. Це 100%. Але, на превеликий жаль, тут випадає двійка, тому що я так розумію, що олігархи, чи існує загроза, олігархи захотять її прибрати. Давайте подивимось, чи існує, чи будуть існувати загрози для Юлії Свириденко чи Свириденко під час займання посади прем'єр-міністерки України, чи будуть якісь загрози для неї, для її життя. От вона бореться за нові правила, щоб впровадити нові правила. І от вона перемагає. Шістка мечів – це перемога буде вже видна, тобто осягаєма. Тобто, коли ми побачимо, що в дійсності настають кращий час, кращі зміни для нас. Але чи буде їй загроза життю для неї, чи буде загроза якась? Дивіться, які гарні карти. Нові правила все ж таки вона впровадить, і це призведе до дуже великого зростання. З партнерами дуже гарно налагодить вона стосунки економічні. Це буде дуже гарно впливати на економіку. Чи існує загроза для її життя? Ось вони випадають. Ось є люди, які зацікавлені, в свої інтереси мають в Україні. І дивіться, свої інтереси вони мають. І тому в дійсності існує загроза. Загроза, перш за все, йде їм, від її дій загроза йде їм, для них, для олігархів. Олігархічні клани, вони ще існують в Україні до цієї пори. І тут доведеться, бачите, існує загроза для їхнього майна, для їхнього нажитого, набутого, те, що накрадено, скажімо чесно, так, тому що ми знаємо прекрасно, що непосильно нажитим трудом вони того всього б не мали. Але чи існує загроза? Дивіться, існує загроза, показують для їхніх планів. Чи будуть вони намагатися якось її зашкодити, ці олігархи? Чи олігархи, чи Росія? Чи будуть вони намагатися зашкодити? Дивіться, а подивіться, в неї захист якийсь дуже гарний. В неї дуже чудовий і прекрасний захист. Як фізична охорона може бути, так і енергетично можуть якісь люди, які її захищають.
Захист в неї просто прекрасний. Я думаю, і охорона, і енергетика. Але тут випадає карта страху. Страх. І тут саме імператора. Тобто, ні, ви знаєте, ні, я не думаю, що їй хтось щось нашкодить, тому що тут іде просто вона хоче, розумієте, не підвести і відповідати своїй посаді, якщо її призначили, вона хоче показати, що дійсності вона зробить все для того, щоб... Тобто, єдиний, кого вона боїться і опасається, це пан Зеленський. Ну, як боїться, опасається? Опасається того, щоб виправдати його очікування, тому що він їй дав такий шанс, він на нього покладається зараз, і вона просто-напросто боїться, щоб виправдати ну, тобто його політикою. Вона його розуміє, що він хоче змінити на краще, наприклад. І тут вона просто опасається, щоб зробити все так, як він того очікує. Ось такий розклад. Задавайте свої питання, якщо вас щось цікавить. І будемо розглядати. Все буде Україна. Бажаю всім оптимізму, не дивлячись ні на що. До наступних зустрічей.